Будівельники не тільки зводять будинки, вони знають, як зробити їх затишними і красивими. Причому власноруч. Це ера будівництва. Приєднуйтеся. Продаж нерухомості та оформлення договорів, проведення технічного нагляду за будівництвом і закупівлю будматеріалів. Працівники департаментів Київміськбуду у всеукраїнський суботник змінили на озеленення та прибирання території довкола новобудов по вулиці Ахматової на столичних Позняках та фарбування дитячих майданчиків на Печерську. Хоча на вулиці прохолодно і вітряно, київміськбудівці зізнаються, зібратися гуртом для доброї справи не проблема.
Люди з задоволенням хотіли би допомогти для того, щоб наші мікрорайони, які ми будуємо, які прекрасні будинки були, і щоб вони були облагорожені.
Прибираємо мусор з будмайданчика.
Це форзиція. Ми кущі висаджуємо, і квітучі рослини, і от туї в нас є.
Эти два дома мы уже сдали в эксплуатацию, Ахматова двадцать и Ахматова тридцать. И на сегодняшний день вот, мы принимаем участие в всеукраинском субботнике вот, и по, по благоустройству этих двух домов. Здесь практически все департаменты представлены, и департамент закупівель, и отдел продаж. Практически все департаменты здесь, энтузиасты, значит, по собственному желанию пришли сюда, чтобы здесь помочь.
На такі суботники у Київміськбуді прийнято приходити з дітьми. Минулого року Настя разом із татом прибирала сніг. Цьогоріч її сестричка Катруся фарбує дитячу гірку. До суботника готувалися серйозно, пошили захисний костюм. Загалом у всіх юних київміськбудівців важливі завдання.
Це в мене палка, щоб ри, щоб, щоб рити, щоб рити норки для черв'яків. Щоб черв'яки домики були. Хотіла допомагати вам красити. Красим горку оранжевий цвіт.
Вона здебільшого сьогодні морально нас підтримувала.
Минулого року, я пам'ятаю, ми красили дерева. <laughs> І, і, то, і минулого року теж я з донечкою приїжджав.
Суботники для Київміськбуду вже добра традиція. Минулоріч працівники холдингу висадили дев'яносто лип вздовж Дніпровської набережної. Процес очолював особисто президент компанії Ігор Кушнір.
Без двух лип. Все липы принялись, они растут на набережной и украшают наш город. А сегодня мы высаживаем шестьсот кустарников, шестьсот кустарников на Позняках и тридцать деревьев.
Ну и плюс убираем территорию э, от мусора. Активно в этих всех мероприятиях принимает участие президент нашей компании э, Игорь Николаевич Кушнир. Он генератор этих всех субботников, идей и проведения. Сегодня все радостно и с удовольствием приходят не по принуждению, а просто по объявлению, где мы сказали, что вот там мы собираемся. И так будет всегда в Киевгорстрое.
Після насиченої праці на свіжому повітрі чай з бубликами і плани наступного разу працювати всією родиною.
Можливо, навіть і діду, дідусів з бабусями заберемо, щоб е, як, сумістити приємне з корисним. І ніхто, крім нас, не, цього не зробить. Якщо кожен із нас навколо себе прибере, то не залишиться місця, де, де є бруд.
Отак. Нехай і біля ваших будинків буде зелено та лунає дитячий сміх. Це була ера будівництва. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!